Вітаю, пані та панове, це FreeStudio21.com. Продовжуємо тему замінників should, і, зокрема, I had better, it's time і так далі. І перед нами 35-й unit з Мерфі і вправи з 35-го юніта. Ну і, напевно, я зроблю 35.3 і, можливо, 35.4, бо вони невеличкі і вони не дуже складні. Отже, першу за нас вже подумали. It might rain, we'd better take an umbrella. Може бути дощ, краще нам взяти парасольку. Ну, тут можна дивитися на це як порада щодо, ну, скажімо так, великої кількості людей. Ми, скільки там нас, я і ще, може, кілька людей. Себто я якби то раджу і собі, і іншим. Дуже гарний вихід з положення, тому що should в такому випадку не найкраща ідея. Хоча можна так його вжити, але краще we had better. Далі, друге, Ben needs to know what happened. Бенові потрібно знати, що сталося. Somebody щось там better tell him. Ну і тут бистріш за все, оскільки better вже стоїть, значить, нам потрібно had, ось had. Краще б комусь йому це сказати. Або було би добре, якби хтось йому це сказав. Далі третє, we'd better park the car here. The road is too narrow. Нам краще тут не паркуватися, дорога надто вузька. Ми вже маємо had better і пам'ятаємо, що може бути not, якщо ми хочемо, так би мовити, негативну рекомендацію або негативну пораду. Ну, ось у нас not, так що тут буде not. Далі четверте, you щось там brush your teeth at least twice a day. Тобі, як видно, слід би чистити зуби хоча би двічі на день. І тут у нас ситуація, оскільки тут одне слово треба ставити, а had better – це два слова. Це по-перше. По-друге, в нас рекомендація щодо іншої людини, себто ми комусь радимо щось. Тому тут буде добре should. І воно у нас є. Тут ми його і поставимо. Тобі слід. Це така порада навіть з критикою, тому що at least, хоча би двічі на день зуби чистити. Ну, себто, видно, людина чи зовсім їх не чистить, чи чистить дуже рідко, і от така рекомендація дуже наполеглива. Це майже критика, це навіть більше критика, ніж recommendation або advice. Далі п'яте, what are we going to do? It's time, щось там decide. Що ми збираємося робити? Ну, час вирішувати. Ну, тут достатньо to вжити. Тут все на поверхні. Час вирішувати нібито. Далі шосте, щось там better not to be late.
Далі it's an important meeting. Нам краще не запізнюватися, або тобі краще не запізнюватися. Зараз подивимося, що там підійде. Це дуже важлива зустріч. І так, у нас є тут I'd. Оце воно тут і має бути. Це I had мається на увазі. Далі сьоме. It's time they щось там here. They promised they wouldn't be late. Надійшов час, щоб вони були тут, або бажано, щоб вони були тут. Но вони пообіцяли не запізнюватися. Так, ну оскільки в нас it's time стоїть і далі they, у нас має бути минулий час. І тут, бистріше за все, were, оскільки в нас they, was не може бути, а більше тут нічого не підійде. Далі восьме. The window is open. You'd щось там close it before you go out. Вікно відкрите, ну тобі краще його закрити перед тим, як ти підеш. Ну, якщо тут уже апостроф D поставили, значить, тут буде better, можна не сумніватися. Тут все очевидно. Це, в принципі, те саме should. Далі дев'яте. We'd better leave as soon as possible. Нам би краще вийти чим скорше, чи не так? І ось тут дуже добре видно, що оце D це насправді had. Ось воно, hadn't we. Тут така вправа, що неможливо помилитися. Далі десяте. The government should щось там something about the problem. Урядові слід щось зробити з цією проблемою. Ну, бистріше за все, do. Do something about. Прийняти якісь міри, щось зробити. Хоч що-небудь. It's time the government щось там something about the problem. Майже те саме, але нам потрібно вже did. Did завдяки оцьому виразу. Це фактично той самий should, тільки в іншому виді. І далі останнє: it's time something, щось там done about the problem. Бажано, щоб щось було би зроблено щодо вирішення цієї проблеми. І тут у нас нічого вже не залишається, як тільки was поставити. Чому тут was? Тому що в нас тут passive. Ну і оскільки it's time, у нас має бути past. Ну, відповідно, passive і past це буде was done. Це абсолютно те саме, що 11. Це одне до одного, просто та сама думка, тільки іншими словами. Їдемо далі. 35 вправа 4. Прочитайте і напишіть речення з It's time. Тут всюди буде одне і те саме. Отже, you are at the friend's house, you plan to go home at 11, it's already 11, and you say it's time I went home. Ти в гостях у друга, ти запланував піти додому в 11 годині, вже 11 година. І ти кажеш, що мені треба було би вже йти додому, або час би було йти додому. Що ми маємо? І отже, ми маємо перший блок It's time, далі підмет, а далі оця річ, Яка дуже схожа на past simple, і, в принципі, можна так і вважати past simple, але виникає питання, чому воно тоді стоїть з now. А справа в тому, що це різновид умови. Фактично, це subjunctive. Subjunctive другого типу. Це приблизно те саме, коли ми кажемо I wish I went home. Ну і, власне, і зміст майже той самий, тільки I wish додає такої, ну, якщо завгодно, це досить сильний вираз. It's time – це слабший вираз, але тим не менше, зараз, а я ще у друга сижу, а вже 11 година, я мала би піти. Тобто це час, коли я мала би вже піти, або я би вже пішла. Ну, окей, рухаємося далі. You haven't had a holiday for a very long time. You need one now. Знову ж таки, now. Звертаємо увагу, що всі дії відбуваються зараз. І ми кажемо it's time I і далі had a holiday. Чи потрібно тут ставити now? Не потрібно, ну як не потрібно? В принципі, можна поставити, але навіщо? В нас стоїть it's time, це і є наш now, по суті. Можна було би сказати now it's time, теж окей було би. Далі третє, it's 10 o'clock, it's after the children's bedtime, you think they should be in bed. От тут теж дуже добре видно, що ми маємо на увазі. Себто я вважаю, що діти повинні вже бути в ліжку. Ну, подивимося, як воно буде. It's time. Далі підмет, the children, а далі bed. Ну, тут мається на увазі were in bed. Ось така річ. Цю саму фразу можна було би сказати так. It's necessary. І далі children should be in bed. Себто переговорити вихідне речення. Це абсолютно те саме, тільки у різні способи. Можна they should be in bed, можна it's necessary children should be in bed, а можна it's time the children were in bed. Абсолютно те саме. Порада, причому дуже сильна, на грані вимоги. Далі наступне, четверте. You didn't realize it was so late, you need to start cooking dinner. Ти не зрозуміла, що було так пізно, тобі потрібно почати готувати обід. Ну і it's time, знову ж таки, тут все те саме, без змін. І далі you, підмет, а далі основне дієслово оце, воно буде в нас як би то в минулому часі. Хоча ніякий це не минулий час. Це є subjunctive. Правильно, це subjunctive називається, тому що в нас, по суті, умовне речення. Далі п'яте. Kate is always complaining about everything. Зауважимо, що в нас критика. You think she complains too much. Ви вважаєте, що вона надто багато жаліється, бо вона вічно на щось жаліється. І тут, от, власне, для таких ситуацій і існує оцей вираз it's time. Він досить сильний, хоча не такий сильний, як I wish чи it's a pity, але тим не менше він теж досить сильний. It's time. А далі Kate, І далі stopped complaining. Зауважимо, що з it's time не бажано вживати заперечень. У нас ніде їх немає тут. І так і є. Якщо мені дуже вже треба якийсь такий негатив поставити, мені треба хитрити. От як тут припинити жалітися. Далі шосте, останнє. The company you work for has been badly managed for a long time. You think some changes should be made. Компанією, на яку ви працюєте, довший час погано керували. І ви вважаєте, що слід зробити якісь зміни. І ось, власне, it's time, тут дуже воно, до речі, теж буде. І далі головне слово changes, можна some changes, можна drastic changes, можна просто changes без some, в принципі, some не обов'язково. І оскільки зміни самі себе не роблять, зауважимо, що тут пасив, значить, і тут має бути пасив were made. От щось таке. От так воно вживається. Треба пам'ятати, що воно дуже сильне. Коли ми так говоримо, то ми вважаємо, що ситуація нібито дійшла до критичної точки. І терміново потрібно ситуацію змінювати, бо інакше буде драмат. І всі будуть, як то кажуть, всі програють. Тому, власне, і вживається оце it's time. Себто далі чекати неможливо, треба вже щось робити. От такий посил за цією фразою стоїть. Отже, скріншот всього цього за посиланням в описі відео, як і посилання на книжку, як і посилання на плейліст по модальних дієсловах. Дякую за увагу. Далі буде. Підписуйтеся на мій канал.